Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Читаємо першу книгу Царств, історія Давида. Для нас розпочинається історія довга, повчальна, змістовна. І ми сьогодні будемо слухати 18 главу. В попередній главі ми чули, як Давид вбив Голіафа. І зараз ми отут будемо спостерігати, знову ж таки, і за Саулом, його відношення до Давида, і також, як буде поводитися Давид. І, як завжди, будемо старатися для себе отримати духовну користь від читання. Коли скінчив Давид розмову із Саулом, душа Іоаннафана приліпилася до душі його, і полюбив його Іоаннафан як свою душу. Ну, те, що в душі його не можна приховати, якщо там є щось чисте, святе, то така душа притягує до себе. І Іоаннафан тепер починає товаришувати із Давидом, він хоче бути з ним, бо він бачить його чисту душу. І взяв його Саул у той день і не дозволив йому повернутися в дім батька його. Іоаннафан же уклав з Давидом союз, тому що полюбив його як свою душу. І зняв Іоаннафан верхній одяг свій, який був на ньому, і віддав його Давиду, також і інший одяг свій, і меч свій, і лук свій, і пояс свій. І Давид діяв розсудливо скрізь, куди посилав його Саул. От розсудливість тут у цій главі буде згадуватися не один раз, і розсудливість – це те, що нам дуже не вистачає. Тому що хаос, якщо в людині в душі, в її світогляді нема порядку, а світогляд, він же ж будується на основі певних якихось переживань, певного свого досвіду. От, і він тримається на певних якихось висновках, які є в людини. От, і якщо він не буде так, як заповідав Господь, цей порядок в душі, то та людина, вона і не зможе правильно розсуджувати себе. Тому що поводитись розсудливо значить судити себе. А ми, на превеликий жаль, сьогодні не хочемо себе судити, ми скоріше хочемо, щоб хтось змінювався, когось судимо. Ну, власне, саме такою інформацією, просто переповнені сьогодні соціальні мережі. Але краще від того не стає. Ну, точно, краще не стає. Десь є розумні вислови, але їх не чують і не завжди правильно розуміють, і не завжди сприймають. І ці вислови, вони так і лишаються лише гаслами, а далі справа не продвигається. І тому дуже важливо нам бути розсудливими, але розсудливими по Бозі. Це дуже важливий момент. Так як і, от, наприклад, ми говорили колись, що є, наприклад, християнські чесноти. І навіть коли ти хочеш робити добру справу, навіть і тут потрібна розсудливість і поміркованість. От цього дуже часто не вистачає. Тому розсудливість отці церкви вважають найвищою чеснотою. А Давид має розсудливість. І зробив його Саул начальником над військовими людьми. І це сподобалося всьому народові і слугам Сауловим. Ну, те, що всьому народу, та ще й слугам сподобалось, це вже для декого може здаватися проблемою. Коли вони йшли, повертаючись після перемоги Давида над филистимлянином, то жінки з усіх міст ізраїльських виходили назустріч Саулу, царю, зі співом і танцями, з урочистими тимпанами і з кимвалами. І викликували жінки, які грали, говорячи: Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч. Можете уявити собі цю ситуацію. І Саул сильно засмутився, і неприємно було йому це слово. І він сказав: Давиду дали десятки тисяч, а мені тисячі. Йому бракує тільки царства, ну, приписують, тобто перемогу. Мені на тисячу, а йому на десятками тисяч. Ну, він десятки тисяч не перемагав, але перемігши одного, він переміг усіх. А оці церкви ще знаєте, що кажуть? Що коли ти перемагаєш собі найбільший гріх, який як Голіаф тебе знищує, то ти перемагаєш ще інші гріхи. Ти вже переможець. Інші гріхи будуть боятися тебе спокушати. Це важливий момент. І з того дня і потім підозріливо дивився Саул на Давида. Саул, яка проблема? Давайте згадаємо Саула. Він по своїй волі живе, а не по Божій волі. А страх – це ознака невірності. І було на другий день, напав злий дух від Бога на Саула, і він біснувався в домі своєму. Біснування. Значить, це стан, коли в тобі дух злоби, біс перебуває. А Давид грав рукою своєю на струнах, як і інші дні. В руці у Саула був спис. І кинув Саул спис, подумавши, приб'ю Давида до стіни. Але Давид двічі ухилився від нього. Ми це вже з вами проговорили, що насправді спів Давида заспокоював царя Саула, І це була присутність Божої благодаті Святого Духа, тому що він співав пісні, які прославляли Бога. Пізніше ті псалми будуть записані, і вони будуть називатися псалми Давида. Але ми казали, що часто так є, що люди себе визнають начебто віруючими, але насправді вони на дух не переносять Божого. І от він наче заспокоюється, а потім дратується. І так як от Саул боїться Давида, хоча Давид на нього не нападає, дивіться, зверніть увагу, Давид на нього не нападає, взагалі нічого не провокує, навпаки. Він продукує свого серця тільки чисте, добре, товариське, любов. А Саул його боїться. І натомість Саул кидає спис на Давида, а Давид його не боїться. Тут пряма загроза перед Давидом. А чому так? Чому він не боїться? Тільки ухилився один раз і другий раз. Тобто він навіть і не втік, коли Саул перший раз кинув спис. І далі продовжував співати. Віру має велику. І смирення перед Богом. І це його оберігає. Ось вам і наука життя. І став боятися Саул Давида. Не Бога, а Давида. А боятися Бога – це боятися згрішити. От, якщо ти будеш боятися згрішити перед Богом, лишитися без Бога, то тоді менше будеш боятися того, що з тобою станеться щось погане. От, а і тут Саул показує, що знову ж таки він не живе по вірі. Тому що Господь був з ним, а від Саула відступив. Ну, Бог не може перебувати в гордому серці. І віддалив його Саул від себе, і поставив його у себе тисячоначальником, і він виходив і входив перед народом. І Давид у всіх ділах своїх чинив розсудливо. Знову згадується розсудливість. Звертаємо увагу. І Господь був з ним, і Саул бачив, що він дуже розсудливий, і боявся його. Тобто його просто так не обманеш і не використаєш. І підступом не візьмеш, і не поставиш його в якесь незручне становище, тому що він розсудливий. Що б ти не сказав, що б ти не зробив, він знає, як повестися в цих ситуаціях. А весь Ізраїль і Іуда любили Давида. От перша згадка про те, що Ізраїль і Іуда – це в майбутньому буде два царства. Поки що воно ще буде одне. Це буде міцне царство, але потім воно розділиться, буде Ізраїль і Юдея.
А весь Ізраїль і Юда любили Давида тому, що він виходив і входив перед ними. І сказав Саул Давиду: ось старша дочка моя, Мерова, чи Мирова, я дам її тобі за дружину, тільки будь у мене хоробрим і вийди, і веди війни Господні. Ну, тобто в нього є свій план, як позбутися Давида. Пожертвувати дочкою, і хай він йде на війну, а там на війні він буде підставлений, і його вб'ють, і все, і нема людини, нема проблеми, як то кажуть. Тому що Саул думав, нехай не моя рука буде на ньому, але рука филистимлян буде на ньому. Але Давид сказав Саулу: хто я і що життя моє, і рід батька мого в Ізраїлі, щоб мені бути зятем царя. Давид не спокушається на таку принаду, взагалі такого скоріше треба втікати, там, де дуже велика влада, великі гроші, там, скоріш за все, надія не на Боже, не на чисте, не на святе, а на владу і на гроші. А це дуже нестійке, це те, що підводить і щастя не дає. І тому тут Давид не спокушається тим, що йому пропонують бути зятем царя. А коли настав час віддати Мерову, дочку Саула, Давиду, то вона була видана заміж за Адріела з Мехоли. Але Давида полюбила друга дочка Саула, Мелхола, і коли сповістили про це Саула, то це було приємно йому. Саул думав віддати її за нього. Ну, побачимо, що з того вийде. І вона буде йому сіткою, і рука филистимлян буде на ньому. І сказав Саул Давиду: через іншу ти поріднишся нині зі мною. І наказав Саул слугам своїм: скажіть Давиду таємно, ось цар благоволить до тебе, і всі слуги його люблять тебе. Отже, будь зятем царя, умовляють його. І передали слуги Саулові у вуха Давиду всі слова ці. І сказав Давид: хіба здається вам легко бути зятем царя? Як поступає? Розсудливо. Я людина бідна і незначна. І донесли Саулу слуги його, і сказали: ось що говорить Давид. І сказав Саул: так скажіть Давиду, цар не хоче віна. Віно це, ну, придане. Крім 100 краєобрізань филистимських на помсту ворогам царя. Знову ж таки, лукавий задум. Грошей не маєш, але піди, вбий 100 филистимлян і принеси крайні плоті. А як будеш 100 вбивати, сам загинеш. Він так собі планував. Тому що Саул мав на думці погубити Давида руками филистимлян. І переказали слуги його Давиду ці слова, і сподобалося Давиду стати зятем царя. Ну, оскільки ця вже покохала, і оскільки це все ж таки взаємне буде, то так можна, в принципі, і створювати сім'ю. Ще не минули призначені дні, як Давид встав і пішов сам, і люди його з ним, і убив 200 чоловіків филистимлян, і приніс Давид краї обрізання їх, і представив їх у повній кількості царю, щоб стати зятем царя. Посміявся отим вчинком. Саул от копає яму, а сам в неї якби падає. Виходить так. Сказав, 100 принес, а він 200 приніс, і сам повернувся живий. І видав Саул за нього Мелхолу, дочку свою заміж. І побачив Саул, і дізнався, що Господь з Давидом, і весь Ізраїль полюбив його. Зверніть увагу, теж дуже повчальний момент. І побачив Саул, і дізнався, що Господь з Давидом. Тобто Господь настільки допомагає, що все в нього виходить. Значить, ти тоді не з Богом. Ви знаєте, оці церкви кажуть, що нема третього стану якогось. Або ти з Богом, або тобі злий дух. Ну, страшні слова. І як так? Значить, людина наче віруюча. І так часто буває, що людина свідомо робить зло. Значить, вона погоджується із волею злого духа. І як так може бути? А ось так, дорогенькі. А ви знаєте, що <clears throat> злі ангели, вони ж знають більше за нас. Вони найрелігійніші у світі. Вони знають на пам'ять Святе Писання, можуть говорити його на всіх мовах. Вони знають всі вислови святих отців і так далі. Вони знають все від початку. Вони знають все. Але це їх не робить духовними. Чому? Смирення нема в них. От, коли в людини не вистачає смирення, значить вона керується гордістю. А гордість – це як і початок, тому що від гордості людина починає себе любити, значить це як і початок падіння, так і завершення. Тому що є от така побудова падінь людини, і на верхній щаблині стоїть позначення гординя. Значить, людина, коли грішить, то впадає в крайню гордість. Значить, гордість є причина, перша причина гріха. Ну і в кінці, коли людина ще більше і більше грішить, то вона лише все більше і більше утверджується у гордині. Оця гординя Саулу і заважає жити з Духом Божим. Це треба звертати на це увагу, що він начебто і знає Бога, і помазаний, тобто він, ну, так як от, наприклад, є християнин. Він є охрещений, він знає, що він охрещений, але він робить, ну, не Божу волю. От, і тому треба тут бути обережним із своїм життям і більше схилятися туди, до смирення, до Бога. І все буде добренько, Господь допоможе нам, Господь підтримає. Все так, ну, не просто, так не може бути, що отак тумблер собі якийсь там перемкнув, якийсь там вмикач, і ти вже там смирений. Так не буде. Але просто треба схилятися в той бік, до покаяння, до очищення, до перемоги над гріхом. І Господь добрий і допоможе. От, а Саул, він замість того, він озлоблюється, він в злобі перебуває. А біля нього свята людина, що в нього немає можливості спастись. Живий приклад перед ним ходить віри, доброти, любові. А той у злі перебуває. Ось так може бути і в родинах, і в сім'ях, скрізь в церкві так. Часто і так воно і є. Так було серед апостолів, тому ніколи, ну, не кидайтеся от десь там на якісь проблеми, не виставляйте, що вже десь там якийсь священник щось не так. Так було споконвіку. Але Бог бажає спастися всім. І Юда, який продав Христа, йому дерево, каже Іоанн Златоустий, дало шанс. Він коли вішався, то прогнулася гіляка, він торкнувся ногами до землі. Дерево давало йому шанс. Але він підняв ноги і удавився. І Христос, знаючи, що Юда злодій, і про це не лише Христос знав, знали апостоли, тому що Христос про це не каже, про це пише Іоанн Богослов, значить апостоли це знали. І Господь його не викривав, Бог дає всім шанс. І той шанс зараз дається Саулу. Живий стоїть перед ним чоловік, який живе по розсудливості, по вірі в Бога. Значить, Сауле, і ти так можеш. І весь Ізраїль любив його, ну, Давида. І що Мелхола, дочка Саула, любила Давида. І став Саул ще більше боятися Давида і зробився ворогом його на все життя. Ну, якщо ти маєш ворога на все життя, значить ти вже живеш у пеклі. Ти вже в пеклі. І тому в Царство Боже входить той, хто зараз намагається жити в Царстві Божому. Отак як Давид, от в такому стані, оце в такому стані приблизно людина має жити. А от Саул, це він вже в пеклі. І тому тут не буде якогось такого спеціального присудження. От ти йди в пекло, а ти йди в рай. Людина за життя обирає. От він до кінця має ворога, він собі придумав, що Давид його ворог, значить ти вже в пеклі, дорогенький. І тому Ти обрав цю участь. Але ще поки ти в тілі, то ти можеш з того пекла вийти і пристати до Царства Божого. І коли вожді филистимські вийшли на війну, Давид від самого виходу їх діяв розсудливіше за всіх слуг Саулових, і дуже прославилося ім'я його. І знову закінчується глава словом про розсудливість Давида. Дай Боже і нам тої розсудливості. Слава Господу Богу, який нас любить, бажає нам спасіння і дав нам Слово Боже і живі приклади, щоб ми від них навчилися.